Майже 20 років програма розвивального навчання для учнів перших класів користується від року до року все більшим попитом. Головною метою цього напрямку в освіті є формування вміння вчитися. Дітей спонукають до того, що мислячи, вони шукають шляхи і способи вирішення поставлених перед ними завдань. За цією програмою працюють і у навчально-виховному комплексі номер 4. Запровадивши для майбутніх першачків школу майбутнього першокласника, вчителі знайомлять дітей зі школою, а їхні батьки мають змогу поспілкуватися із викладачами.
Школа майбутнього першокласника – це такий підготовчий курс до школи, який має сприяти адаптації дитини до навчання в першому класі після того, як він відвідував дитячий садок чи взагалі виховувався вдома, і пом'якшити його перехід до школи, зробити більш комфортним його, і для того, щоб дитина почувалася себе в школі більш захищеною і, звичайно, більш підготовленою.
Початкова школа у закладі працює за двома методиками – традиційною та розвивального навчання. Завдяки останньому вчителі допомагають дітям розвивати критичне і логічне мислення. Працюючи групами, хлопчики і дівчатка розвивають свою комунікабельність, стають більш самостійними. Такі діти, кажуть педагоги, вчаться знаходити вихід із будь-яких ситуацій, а до поставлених завдань підходять нестандартно.
Завдяки ось розвивальному навчанню я зробила такий висновок, можна сказати, цінне відкриття, що мій учень – це мислитель, експериментатор, співрозмовник, який може довести, щось цікаве розповісти. А саме головне – це в майбутньому молода людина, яка не розгубиться у цьому житті. А зараз це дуже важливо. На сьогодні дуже важливо, щоб характер мало навчання пошуково-дослідницький, а саме в розвивальному навчанні пошуково-дослідницький характер. І мені дуже сподобалось працювати за цією методикою. І так ми почали відкривати тут класи. Перші класи відкривала Юхимчук Євгенія Анатоліївна, потім у нас я взяла клас, відкрився ще один. Зараз працює за цією програмою Запольська Надія Іллівна, в неї другий клас. Дітям дуже цікаво на уроках. Ми в першому класі вчимо площа, об'єм, порівнюємо, аналізуємо, порівнюємо, вміємо вибирати основне.
Школа майбутнього першокласника включає у себе 10 занять, які проходитимуть по суботам. Якщо на перші діти не змогли прийти з якихось причин, вони можуть відвідати наступні. Кожному потенційному учневі НВК подарував щоденник з розкладом 10 занять. Разом з вчителями на перших заняттях вони спробували їх підписати. Дехто уже це вміє, та є ті, хто без допомоги вчительки не обійшовся.
Перше заняття у нас було знайомство. На другому уроці ми ввели знак, можна говорити хором, і розробляли руку. В них були завдання з геометричним матеріалом. А зараз у нас буде ознайомлення з навколишнім, знайомство з школою.
Три заняття. А взагалі на протязі 10, ну, у нас буде 10 занять. Протягом цих занять будуть викладати уроки фахівці англійської мови, хореографії, фізичного виховання. І діти будуть мати можливість познайомитись з усіма вчителями, які до них прийдуть 1 вересня.
Працювали і з дитячою книжечкою, і робили віночок дружби, складали таке знайомство, щоб познайомитися. Таке ж діти сьогодні прийшли вперше до школи, вперше побачили вчительку, вперше сіли за парти, тому склали віночок дружби. Ну і таке підготовка з математики і з письма. Ми працювали, готували ручку до письма і вчилися рахувати. Вже і дехто вміє рахувати, дехто вже прийшов готовий і читає. Розгадували загадки, працювали над малюнками, вгадували казки.
Заняття для майбутніх першокласників скорочені від звичайних і, наголошують вчителі, безкоштовні. Все, що потрібно мати – кольорові олівці, зошит і бажання вчитися. Та приходять на свої перші у житті уроки різні діти. Трапляються випадки, коли дитина ще не може відпустити маму, тобто нерідко вони теж присутні на заняттях. Втім, коли проходить адаптація у колективі, обходяться і без них.
Перше, що сподобалось, відчувається тепло кожної дитинки, очі світяться, бажання вчитися. Звичайно, не у всіх це зразу так все виходить. Ще одною рукою вони тримаються за мене, а другою рукою за свою матусю рідненьку. Не відпускають. Ну, на першому уроці у нас три мами були, зараз вже одна лишилася.
Дітки прийшли сьогодні з дуже гарним настроєм і зарядили мене позитивною енергією і готова працювати ще далі і далі. І, здається, так швидко пробігли ці хвилини, що хотілося б працювати з ними ще. Діти дякували, діти пішли усміхнені, ніхто не плакав, ніхто не кричав, не шукав свою маму, і вони з таким задоволенням пішли, то я думаю, що наше заняття все ж таки вдалося. Діти пішли з гарним настроєм, і я теж лишилася <laughs> з чудовим настроєм.
Ми завжди раді бачити дітей в школі, це ж наше майбутнє. Чим більше дітей зараз прийде до школи, чим більше їх взагалі буде народжуватись, це добре. Я думаю, що вони з задоволенням відвідали ці перші свої заняття і з не меншим задоволенням будуть їх продовжувати відвідувати.
На сьогодні в НВК номер 4 навчається більше 700 учнів. Близько 80 майбутніх першокласників відвідали перші уроки у школі майбутнього першокласника. На наступні їх може бути більше, кажуть у закладі. Батьки, що чекали на дзвінок після останнього заняття, переконані, якщо дитині сподобаються перші у житті уроки, вона знайде собі товаришів у колективі, то вибір навчального закладу очевидний.
Я обрала четверту школу по відгукам батьків. Вот.
Ну, дуже багато батьків позитивно відкликались. І в мене перша дитина ходила тут в розвиваючий клас. Мені дуже сподобалась ця форма навчання. Їх не заставляють зубрити, так як ну, от, в звичайній класах, скажімо так. От. І набагато легше вчиться, їх мислить навчають.
Я сама навчалася у четвертій школі, я і випускниця цієї школи. Дуже гарний навчальний заклад, дуже гарні і привітні вчителі, які завжди раді вітати дітей у цій школі. І цього року я віддаю свого сина теж до четвертої школи. Сподіваюся на успішне навчання, на успіхи. Збирався з самого ранку, налаштувався. Цікаво йому тут подобається.
Не доводилось на уроках стояти з ним поруч?
Ні, самостійно пішов, зайняв місце, приготувався, зацікавився. Сподіваюся, так і буде надалі.